Уявімо собі ситуацію. 2026 рік, сайт на першому місці в пошуку, а продажів нуль. Знайома історія, правда ж? А все тому, що SEO, воно вже зовсім не те, що було раніше. Це більше не гра в ключові слова. Пошуковики тепер дивляться набагато глибше, вони аналізують, що саме люди роблять на сайті. І от якраз це поєднання SEO з даними про поведінку і є тим самим ключем до зростання. Ну що, давайте розбиратись, як це все працює.
І ось воно. Те саме питання, яке, я впевнений, не дає спати багатьом. Чому так? Чому сторінки в топі, а продажів нема? Стільки зусиль, часу, грошей вкладено, трафік іде, а де результат? Де продажі? Це, чесно кажучи, може сильно демотивувати. А причина ж проста, хоч і неочевидна. Саме поняття SEO змінилося. Те, що працювало вчора, сьогодні вже, на жаль, не гарантує успіху.
Ну, давайте згадаємо, як було раніше. Класичне SEO, так? Все було, по суті, про техніку. Підібрати правильні ключовики, акуратно прописати метатеги, наростити посилань. Це була така собі гра, хто краще обдурить алгоритм. Але знаєте що? Ця гра скінчилася. Сьогодні правила зовсім інші. В центрі всього тепер людина. Наскільки їй зручно, чи знайшла вона відповідь, чи цікаво їй. От на що тепер дивляться пошукові системи.
Отже, виходить, що самих лише рейтингів вже недостатньо. І тут постає логічне питання: а чому так? Чому те, що працювало роками, раптом дало збій? Давайте зануримось глибше і подивимось, як саме змінились ці правила гри.
І ось він, ключовий момент, який просто перевертає все з ніг на голову. Спробуйте уявити, що Google – це не якийсь там бездушний робот. Ні, це скоріше такий собі уважний спостерігач, який сидить за плечем у кожного відвідувача. Він бачить абсолютно все, як довго скролять сторінку, куди клікають, скільки часу на ній проводять. Кожен рух мишки, кожен клік – це сигнал. І саме сума цих сигналів і вирішує, чи варта ваша сторінка уваги. І це, до речі, вже давно не теорія, це жорстка реальність сучасних алгоритмів.
А ось вам і конкретика. Що ж Google вважає поганою поведінкою, яка просто вбиває рейтинг? Все дуже просто. Людина заходить на сайт, раз-два пробігла очима, нікуди не клікнула і одразу ж повернулася назад у пошук. Це явище навіть має назву pogo-sticking, тобто стрибки туди-сюди. Для пошуковика це як величезний червоний прапор, який буквально кричить: «Ця сторінка сміття, вона не дає відповіді».
Знаєте, це чудово ілюструє всю суть проблеми. Без аналізу даних SEO – це як блукати лабіринтом із зав'язаними очима. Так, у звітах видно, що люди заходять, але де саме вони губляться, чому йдуть, який контент їм справді заходить, а який просто висить мертвим вантажем. Без даних це все просто гра у вгадайку.
Але, на щастя, вихід із цього лабіринту існує. І це, до речі, не якась там магія, а цілком конкретна технологія. Називається вона Data Layer, або ж шар даних. Можна сказати, що це такий собі міст, який нарешті дозволяє поєднати світ SEO зі світом реальної поведінки користувачів. Він перетворює оці здогадки на чіткі, зрозумілі інсайти. Якщо казати трохи технічною мовою, то Data Layer – це такий собі невидимий шар коду на сайті. Його головне і, по суті, єдине завдання – це акуратно фіксувати кожну важливу дію – клік, скрол, заповнення форми – і передавати всю цю інформацію в структурованому, зрозумілому вигляді в системи аналітики, наприклад, в Google Analytics 4. А якщо ще простіше, уявіть собі перекладача. От Data Layer – це і є такий собі цифровий перекладач. Він бере хаотичні дії людей, кліки, скроли, перегляди і перекладає їх на мову, яку розуміє, скажімо, Google Analytics. І в результаті ми отримуємо не просто сухі цифри, а цілу історію про те, що відбувається на сайті. Окей, добре, ми встановили цей наш перекладач, дані пішли. Але що з ними робити далі? Як оцей потік інформації про кліки та скроли перетворити на конкретні практичні кроки, які реально покращать сайт і, головне, принесуть гроші? Давайте подивимось.
І ось на що треба дивитись в першу чергу. Не на загальну кількість відвідувачів, ні, а на конкретні дії. Наприклад, глибина скролу, вона чітко показує, чи читають текст взагалі, чи просто пролітають його. Кліки на кнопки, на внутрішні посилання – це ж прямий сигнал зацікавленості. Або, скажімо, використання фільтрів у каталогі – це вже майже крик «Я хочу купити». Кожна така, здавалося б, дрібничка – це шматочок великого пазла, який допомагає нарешті зрозуміти, що ж насправді потрібно людям.
І найкрутіше тут те, що ці дані дозволяють зробити одну дуже важливу річ – відділити зерна від полови. Тобто ізолювати трафік, що прийшов саме з органічного пошуку, і проаналізувати його окремо. Тобто ми дивимось не на всіх підряд, а саме на ту аудиторію, заради якої все SEO і затівалося.
А тепер реальний приклад, щоб було зрозуміліше. Уявіть собі, є дві статті в блозі, обидві на п'ятій позиції в Google. Ну, здавалося б, однаковий успіх, так? А от і ні. Дані показують, що зі сторінки А люди активно переходять дивитись товари, а зі сторінки Б 90% просто закривають вкладку і йдуть. Розумієте? Без цих даних обидві сторінки вважалися б однаково ефективними. А так ми чітко бачимо, сторінку Б треба терміново рятувати.
Добре, з теорією розібрались. А тепер давайте про найцікавіше, про гроші. Як вся ця аналітика допомагає продавати? Особливо в e-commerce, де, знаєте, кожен клік на вагу золота.
Ось він, ідеальний сценарій, до якого ми всі прагнемо. Людина прийшла з пошуку, її зацікавив контент, вона перейшла на сторінку товару і, вуаля, додала його в кошик. Це та сама доріжка, яка веде від простого відвідувача до реального покупця.
А поведінкова аналітика в цьому випадку – це як МРТ для сайту. Вона з неймовірною точністю показує, де саме на цьому шляху щось зламалося, де люди зупиняються і йдуть геть. Може, кнопка незрозуміла, чи опис товару слабенький. Дані ставлять точний діагноз. І ми можемо цілеспрямовано лікувати проблему, а не просто гадати на кавовій гущі.
І щоб не наступати на поширені граблі, ось кілька простих порад. По-перше, не треба збирати дані про всяк випадок. Кожна цифра, яку ми відстежуємо, має відповідати на конкретне бізнес-питання. По-друге, фокусуємося не лише на фінальній конверсії, а й на всіх цих маленьких кроках, що ведуть до неї. І по-третє, мабуть, найважливіше – SEO-інструменти і аналітика повинні дружити, працювати в одній команді, а не жити в якихось паралельних всесвітах.
Що ж, ми пройшлися по проблемі, рішенню і навіть по практиці. Наостанок давайте заглянемо в майбутнє і підсумуємо, як же змінюється сам підхід, саме мислення в SEO.
І тут важливо зрозуміти, це все не якийсь там прогноз на далеке майбутнє, це реальність. Прямо тут і зараз, у 2026 році. Ті, хто не встигне адаптуватися, вже сьогодні, просто зараз втрачають клієнтів. Це вже новий стандарт гри.
Якщо підсумувати все одним реченням, то висновок такий: відбувся фундаментальний зсув. SEO – це вже не про те, як напхати побільше ключових слів у текст. Ні. Це про те, як створити для людини найкращий, найзручніший досвід на сайті.
І знаєте, ось ця фраза, мабуть, найкраще підсумовує все, про що ми говорили. Майбутнє SEO – це не просто хороший досвід для користувача, це хороший досвід, ефективність якого підтверджена чіткими даними. І ті, хто це зрозуміє і впровадить, отримають не просто тимчасове перше місце в пошуку, вони отримують довгострокову стратегічну перевагу. Тому що, дивіться, скопіювати список ключових слів – це легко, а от скопіювати ідеальний досвід, який побудований на глибокому аналізі даних, це вже практично неможливо.